Поки гори ще палали вогнем і магма текла крізь розломи землі, на Еріоні зароджувалась інша сила. Вона не мала іскор кристалів і не світилася, мов люмінари. Вона була тінню спокою й бурі водночас. Там, де гарячі пари від розпечених надр здіймалися в небеса і знову спадали важкими дощами, народжувалися перші озера і ріки. Вода стікала у долини, просочувалась крізь камінь, вбираючи в себе і жар надр, і сяйво небес, і крихти біолюмінесцентної матерії, що падала з вищих висот. Спершу ці води були непостійні, вони здіймались у штормах, вибухали потоками, розривали береги. Вода пам'ятала вогонь, пам'ятала світло, пам'ятала гул планети. І в цьому злитті народилася істота, якій судилося уособити саму силу стихії. Там, де глибини стали найтемнішими, а течії найбурхливішими, з безодні здійнявся він – Гідродон. Його тіло було, мов сама ріка, видовжене, змієподібне, вкутане хвилями, що змінювали форму залежно від руху. Здавалося, він не мав чітких меж, лише контури, переливи й сяйво, мов водяні відблиски в нічному світлі. Гідродон міг стати невидимим, розчинитися у хвилях, а міг постати у всій величі, здіймаючи над поверхнею хребет, подібний до гребеня океанської бурі. З його появою води Еріону набули нового ритму, озера й ріки почали текти впевненіше, долини наповнювалися потоками, що вже не розчинялися у хаосі. Гідродон задавав цей ритм, його рухи ставали хвилями, його дихання – туманом над водою, його рев – гуркотом прибою. Там, де він проходив, народжувались нові водні артерії, що живили землю. Але Гідродон був не лише творцем. Його міць могла приносити й руйнування. У моменти гніву він здіймав бурі, змивав береги, топив усе, що наважувалось кинути виклик водам. Він був уособленням стихії, величним і небезпечним. Його не можна було зупинити, лише прийняти чи уникнути. Для інших істот Еріону Гідродон став таємницею. Одні бачили у ньому охоронця вод, інші – хижака безжального і химерного. Та всі відчували, у його погляді було щось більше, ніж проста лють чи спокій. Було відлуння пам'яті самої планети, що втілилась у водній подобі. Минали часи, і вода розтікалася далі, наповнюючи западини, формуючи моря й океани. І завжди там, у глибинах, у туманах, у відблисках хвиль, можна було побачити тінь Гідродона. Він був першим володарем глибин, символом того, що вода на Еріоні – це життя і загибель одночасно.